Уронефрон більше ніж допомога при циститі.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про українське, про російське озброєння, про наші перспективи і різні складні та не дуже складні системи. З нами на зв'язку головний редактор видання Defense Express Олег Катков. Пане Олегу, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
А, ну, давайте почнемо з новини, яку напередодні опублікував колишній, ну, може, і він знову досі речник спільноти «Інформнапалм». Він опублікував світлину і написав, що це свіжий, значить, російський «Орлан», абсолютно неушкоджений, який, ну, типу, вони вкрали. Тобто це означає, що з'явилася можливість посадити цей самий «Орлан десять» уже без, ну, без того, щоб його збивати. Про збиті ми бачили і раніше. Те, що вдалося його посадити, і тепер, я так розумію, вже повністю розібрати, це щось окреме додаткове нам дає?
Я не думаю, що це перший епізод, в принципі, насправді, відносно того, що можна посадити будь-який дрон засобами радіоелектронної боротьби. Відносно Орлан десять це може бути дійсно дуже-дуже складно, тому що це вже безпілотник, який відноситься до такого серйозного рівня, який має високу дальність польоту та навіть доволі значну автоматизацію систем, включно з доволі ну, розвинутим умовним автопілотом, якщо так це можна назвати. Але точно сказати, що це перший виключний випадок, коли Орлан десять був все ж таки посаджений засобами РЕБ. Напевно, це може за останній час там найбільш публічно відомий випадок, можливо так сформулювати.
Угу.
А відносно ж того, що можна розібрати Орлан десять, і, то він вже об'єктивно розібраний вдоль і поперек, відомо, з чого він складається детально, яких мікросхем, де вони, ким вони виробляються. Це мікросхеми, звісно, західного вироб... західних компаній, але відносяться вони до ну, товарів, які не підпадають під санкції, вони доступні на цивільному ринку. Тому доволі складно проти цього протидіяти, точніше, наявний рівень санкцій взагалі не помічає такі речі, з яких Р Ф виробляє зброю. І це, це призводить до того, що так дійсно у Р Ф продовжується і виробництво і нових безпілотників, і інших зразків озброєнь. Зрештою, в будь-якому випадку дослідження кожної трофейної одиниці озброєння дозволяє збільшити базу, побачити, наприклад, певні зміни. Ну, чудова ситуація, наприклад, коли е, Деякі комплектуючі вже РФ не може встановлювати і переходить на іншого постачальника за рахунок такого аналізу, і його можливо встановити, і, і якось цю інформацію передати до партнерів, а вони вже мають вплинути на цього постачальника для того, щоб він не постачав до РФ комплектуючі.
Добре, давайте тоді ще про спроби України, і, до речі, цього разу це були ефективні спроби знищувати літаючу смерть. На вихідних повітряні сили знищили чотири су тридцять чотири, один су тридцять п'ять, припускають, що це якийсь знову мандрівний чи то блукаючий Петріот. І ми розуміємо, ну, були вже просто висновки, що основною перевагою і чому вдалося росіянам захопити Авдіївку, тому що тотальне панування в повітрі і незліченна кількість, ну там по п'ятдесят за день на позиції кабів, які випускала російська авіація. А от е, такі речі, як збиття цих сушок, їх можна якось масштабувати? Чи у нас настільки дефіцит з пусковими, що навіть оцей блукаючий, якщо ми уявимо, що це Петріот, да, то це вже, це вже і так був надмірний ризик, але на нього пішли, ну і от чотири борти, п'ять бортів росіяни втратили.
У будь-якому випадку це дійсно був ризик. В чому аспект? Дальність скидання бомб з комплектом У М П К, які перетворюють їх на плануючі, складає за різними оцінками від п'ятдесяти до вісімдесяти кілометрів. Є відео, на якому скидання геолоковано приблизно на дальності сімдесят кілометрів. Це, от, скажімо так, те, що відео є, яке продемонстрували безпосередньо самі рашисти. Водночас дальність знищення висотних аеродинамічних цілей ракетами джей ем ті до Петріота становить сто шістдесят кілометрів. Водночас є так, ще такий параметр, як No Escape Zone, тобто коли е, е, запуск зенітної ракети вже максимальною гарантією призводить до знищення літака. Це така ситуація, коли літак, який, якщо літак потрапляє ворожий у зону No Escape Zone, то будь-які його зенітні маневри вже не призведуть до того, що він може просто банально від зенітної ракети втекти. Для джей ем ті цей параметр визначений як сто десять кілометрів, і, скоріш за все, от десь приблизно, от, тобто треба розуміти, що сто шістдесят – це не такий от вогневий рубіж, який гарантує повне знищення. Це означає те, що якщо літак ворожий помітить запуск, то він може просто, ну, банально дійсно розгорнутися та втекти від ракети. У сто десять – це от те, що він вже не може. А, і треба розуміти, що Петріот – це більш ніж габаритний зенітно-ракетний комплекс, який складається з декількох машин, як мінімум. Тобто навіть якщо уявити, що блукаючий Петріот – це не повна батарея, не повний зенітно-ракетний комплекс, Наприклад, це лише командний пункт, радіолокаційна станція та одна пускова, наприклад, то у будь-якому випадку сам навіть доволі габаритна сама радіолокаційна станція. І вона має працювати у режимі засідки, тобто вмикнутися виключно на дуже короткий проміжок часу, для того, щоб підсвітити ціль для ракет джі ем ті, які випускаються, і там мова йде про те, що вона має працювати декілька хвилин, напевно, поки от все це відбувається, і після цього різко покинути позицію. Чи можливо такими ударами дійсно просто нівелювати ворожу перевагу у повітрі? Це один з компонентів, але е, таких випадків повинно, ну, має, ну, склаватись значно, значно чаще, частіше, тому що от, е, була така серія вже роботи блукаючого Петріота наприкінці року, е, але ж, як ми бачимо, е, навіть доволі високі втрати, які були ворогу завдані е, наприкінці двадцять третього року, не спинили використання ним О М П К, які він використовує однотипно з максимальною дальністю за рахунок висотного польоту, підставляючись під Петріот. Питання виключно в тому, щоб таких засобів та більш ефективних, мова повинна йти про все ж таки нарешті про винищувачі, ставало просто більше у строю Збройних сил України.
Добре, ну є публікація у виданні Foreign Policy, да, вони наводять слова міністра оборони Литви про те, що перші еф шістнадцять в українському небі опиняться орієнтовно на початку літа. Ми знову бачимо трошечки, ну, в прогнозах оцих трошечки відкладення термінів, тому що говорили про там другий квартал, тепер уже от про третій квартал двадцять четвертого року. Ну і навіть якщо там уявімо, що в якийсь момент у нас з'являться перші дванадцять чи якась там кількість, чи двадцять чотири еф шістнадцять, наскільки це зможе, ну я не знаю, поміняти баланс сил?
Почати треба того, що взагалі про еф шістнадцять говорили, що вони будуть ще узимку. І наспра-, і нас-, та, і насправді е, оцінки, ну, я не впевнений, справа в тому, що просто країни Балтії, вони не беруть участь у коаліції еф шістнадцять.
Угу. Це я теж пам'ятаю.
Вони, у них немає власних повітряних сил у тому розумінні, як це має бути, тобто немає власних винищувальної авіації. У них є там лише, ну, невелика кількість там машин на кшталт там, ну, Ан два, Цесн. Ну, я не хочу коментувати і оцінювати, наскільки вирогідна інформація від військового з країн Балтії. Водночас об'єктивно українські джерела і українські військові говорять про те, що ці машини будуть як, як максимум весною. Тобто найближчим часом, якщо бути об'єктивним. Але треба розуміти, що є, звісно, питання кількості І питання того, як цю кількість, як цією кількістю розпорядитися.
Угу.
Відносно кількості, то вже оголошено, що мова йде про як мінімум дві ескадрилі. Це набагато, тобто двадцять чотири машини. Це набагато більше, ніж можливо було розраховувати на початку двадцять четвертого року, ну, у першій половині двадцять четвертого року взагалом. Тому що за найбільш о, такими реалістичними оцінками Україна б отримала десь о, у першій половині двадцять четвертого року лише там машин шість, ну, максимум дванадцять. Е, Максимум до кінця року мова йшла б про три ескадрилії, і це був такий взагалі максимум оцінок, скільки можна. Зараз там пройшли процеси відносно Нідерландів, було узгоджено все з приватним покупцем вживаних цих еф шістнадцять, з Draken International, і була досягнута згода, і, і навіть ці машини потраплять до України. І там навіть виходить двадцять вісім машин, не двадцять чотири навіть, тобто трохи більше. І таким чином, все ж таки, дві ескадрилії – це доволі потужна сила, але треба розуміти, що ніякої там тотальної переваги у повітрі ці дві ескадрилії над повітряно-космічними силами Російської Федерації досягти не зможуть. Тобто мова не йде про завоювання переваги у повітрі України, мова йде про те, що якраз можливо відігнати ворожу авіацію, російську авіацію від рубежів використання їхнього озброєння. Тобто тактичну авіацію і армійську авіацію у вигляді вертольотів. Це не перевага у повітрі, це просто нівелювання, пере... зменшення переваги у повітрі русні. От і все. Але це дуже важливо, тому що якби еф шістнадцять у достатній кількості були тоді, коли вони були потрібні ще дуже-дуже-дуже давно, ситуація загалом могла піти абсолютно іншим шляхом, тому що саме без прикриття з повітря дуже-дуже важко проводити будь-які, будь-які операції, в принципі, що в обороні, що й в наступі. Тому еф шістнадцять навіть у незначній кількості, тобто коли ми говоримо про дві ескадрилі, двадцять чотири машини, це незначна кількість, тому що для порівняння треба пам'ятати, скільки у ворога тих аналогічних машин, тобто літаків тактичної авіації, які можуть вести повноцінний повітряний бій. І там мова йде все ж таки на сотні. І там станом на двадцять перший рік там була мова про те, що десь приблизно їх там п'ятсот, якщо брати показники Military Balance. Це літаки саме тактичної авіації. Якщо загальний авіапарк Російської Федерації, повітряно-космічних сил Російської Федерації, так званих, то там мова йде про понад тисячу літаків, з яких, звісно, не всі у льотному стані, але ми говоримо про два десятки еф шістнадцять проти сотень.
Кількох сотень.
Так. Тому, але навіть така кількість у певні періоди часу, на певних ділянках фронту можуть дуже багато чого змінити.
Ну, тобто, по суті, це якраз, ну, така кількість може дійсно, як ви сказали, трошечки зменшити перевагу у повітрі для ворога. Добре, зафіксувалися. Ну і друга важлива частина, про яку ми регулярно говоримо із вами, так само в ефірах, це оця коаліція дронів, кількість і якість, і номенклатура тих дронів, які, які Україна використовує. Міністр цифрової трансформації Федоров обіцяв в цьому році мільйон дронів. Союзники обіцяють приблизно те саме, а от ну, мільйон дронів – це просто про кількість. Чи маємо ми розуміти, що в цій коаліції все ж таки щось відбувається і про, ну, там, різну номенклатуру?
Ну, дуже, дуже все спірно зараз. Справа в тому, що протягом останніх двох років об'єктивно здавалося, що у Європі і країнах НАТО взагалі ігнорують тему дронів у тому розумінні, як зараз є, і коли ми говоримо про дрони камікадзе. Тому що постачати один мільйон, от колективно навіть, один мільйон дронів, які будуть розвідувальні класу, ну, тактич, тактичного розвідника, складно. Це дорогі речі, які коштують там десятки, сотні тисяч доларів, тисяч євро, як мінімум. Тобто це дуже складна річ, і один мільйон розвідувальних дронів – це навіть виглядає занадто багато. Тому, вочевидь, мова йде про баражуючі боєприпаси, і тим паче та конкретика, яка з'явилась, наприклад, від Великої Британії, від Франції, ну як конкретика, просто наміри поки, то мова йде саме про баражуючі боєприпаси, про дрони камікадзе. Але фокус в тому, що у Європейському Союзі, у країнах НАТО не розробляли дрони камікадзе як таки, у тому розумінні, як зараз є. Тобто були певні там проекти, звісно, дуже великих, дорогих баражуючих боєприпасів. Але зараз мова йде про коротке постачання, про те, що вони розробляли, хоча, знов-таки, у публічній площині нічого про це немає, і мова йде про значну кількість, що прямо говорить, що вони відносно дешеві. Тобто це не одиничні зразки, це масові, і стає дуже цікаво, тому що у всіх інтерв'ю, які були опубліковані там за останній час, тема еф пі ві дронів камікадзе взагалі ігнорувалась. Мовляв, ну такі от ніколи у Європі не з'являться, тому що вони збираються з комплектуючих з Китаю, це неможливо для країн НАТО, треба, щоб це все робити самостійно. У якому вигляді будуть ці дрони, що вони можуть зробити, поки можна лише здогадуватися. Знову таки є певні е, інсайди від західної преси. Зокрема, от там британці говорять про, ну, Міноборони Великої Британії, їхні джерела, е, якщо не помиляюсь, сі ен ен, а вибачте, Bloomberg, сказали про те, що там буде інтеграція штучного інтелекту. Яка саме буде інтеграція штучного інтелекту? Під питанням. Можливо, машинний зір. Ну, справа в тому, що машинний зір, автотрекінг цілей, тобто автосупроводження цілей, воно вже давно інтегровано в баражуючі боєприпаси, і це не є фокус. Водночас там є посилання на те, що робота відносно штучного інтелекту йде разом з США, І тоді це, можливо, є відсилкою на два проекти, які е, велись у Великобританії, ну і ведуться у Великій Британії і у США. З дві тисячі двадцять першого року у США це проект «Золота Орда» Golden Horde з ройовим використанням дронів. Тобто, коли дрони знаходяться у районі цілі, обмінюються інформацією відносно неї, причому це може бути група цілей, ну, наприклад, умовно, там взводний опорний пункт противника. І цей рій дронів, точніше зграя дронів, обмінюється між собою інформацією, з якого напряму краще залетіти, де яка ціль знаходиться конкретно, де, наприклад, стоїть бойова машина піхоти, де знаходиться бліндаж противника. Все це відбувається в максимально автоматизованому режимі з мінімальним втручанням людини за рахунок, знов-таки, розпізнавання обрисів. І після цього ці дрони атакують визначену ціль або групу цілей автоматично, знов-таки, з мінімальною участю людини або взагалі, ну, тобто людина може лише сказати знищити, не більше. Це абсолютно новий рівень підходу і використання дронів, і дійсно з декілька років він активно розроблявся і вважався більш ніж перспективним. У країнах НАТО безпосередньо, в тому числі і у піонері найновіших військових розробок США. Будемо сподіватися, тому що, знов-таки, це просто припущення відносно рою, рою, то що саме такі технології можуть бути передані.
Угу.
Тому що, знов-таки, немає жодної іншої інформації відносно якихось нових сфер використання штучного інтелекту у дронах, окрім машинного зору та ройового використання.
Ну, тобто, по суті, це такі перспективні технології, які могли би нам спрацювати, ну, допомогти, тому що коли справді зграя безпілотників та ще й умовно автономна атакує ворога, то ворогу буде неприємно. Ще про постачання до України був матеріал у виданні «Більд» про поставку до України, значить, бронетранспортери ей пі сі. Значить, з Німеччини поставки почалися у двадцять третьому році. У жовтні Збройні сили України отримали сорок вісім машин, але коли проаналізували, то а, ціна поставки виявилася втричі більшою, ніж, ніж це у інших, у інших контрактах було. І я так розумію, що це може бути пов'язано з тим, що ми з вами неодноразово обговорювали, що після початку Великої війни військова техніка і снаряди, і все обладнання різко подорожчало. Але їх іще й оцінили як непридатні для, для використання в бойових умовах, тому що тонка обшивка, нема протимінної і осколкової броні. От, власне, такі постачання та і нарікання на іншу німецьку техніку в цій війні були. Це така системна проблема, чи це просто набір конкретних дефектів? Як ви би це оцінили?
Складно оцінити, тому що о, в чому аспект? Вони дійсно постачались в двадцять третьому році. Сказати те, що о, м, там був навіть вибір, якщо так брати. Тобто легкі броньовані машини, це один клас абсолютно, і інший клас був, о, як пише видання Bild, фукси. Це вже бронетранспортери, це інший клас машин. Ну, ставку було зроблено на те, щоб постачати ей пі сі, які, по суті, є легкими бронеавтомобілями. Тут треба просто розуміти, що не кожна техніка має бути заброньована. Тобто, якщо мова йде про легко, зовсім легко броньований лише від стрілецького озброєння, від, я не знаю, це може бути навіть поліцейський броньовичок маленький, розрахований на те, щоб витримувати, там, я не знаю, по парабелум. Тобто, ну просто там умовний пістолетний калібр дев'ять на дев'ятнадцять. А, і все. Це, це і для поліції це більше, ніж достатньо насправді. А це один клас машин, і він також потрібен на фронті, тому що є насправді велика кількість там тилових завдань. Це нормально. А, і пускати таку машину на передову, звісно, ну, можливо, тому що у нас немає іншого варіанту, у нас використовується все, що передають.
Ну, тобто, коли треба їхати, то вже поїдеш на тому, що є, тому що катаються попередку і взагалі на неброньованих пікапах.
То, то неважливо, яка там бронювання. Абсолютно так. І тут тому дорікати те, що, мовляв, там, ну, от така от ситуація, передали, воно не працює. Ну, да, це можливо зараз, тому що, знов-таки, по-перше, взагалі, якщо брати і бути чесним, то питання мрапів, тобто цілого напрямку розвитку бронетехніки, яка була започаткована з, через війни малої інтенсивності в Іраку, Афганістані, коли головна задача колісної бронемашини – це витримати підрив на фугасі, витримати черги і засідки з легкого автоматичного озброєння, ну, максимум з кулемета там дванадцять і сім, а, а, а насправді ні, тобто це от максимум там сім, сімкою витримати від Пе Ка ема, все. А то у реальній війні ці машини не зовсім, скажімо так, демонструють те, що від них потрібно. Не завжди. Тому що у мрапів є проблеми з прохідністю, це треба розуміти, тому що це все ж таки колісна машина. Причому вага сучасних мрапів може спокійно доходити до тринадцяти-чотирнадцяти тонн. Це спокійний показник для машини формулою чотири на чотири. Для розуміння, це показник ваги Бе Те Ера вісімдесятого з колісною формулою вісім на вісім. Колісна техніка, взагалі там, ну, є питання, що краще коліса – це оперативна мобільність, але не тактична прохідність. Гусениці мала оперативна мобільність, значна тактична прохідність. Великі завжди є Суперечки, що краще, але треба просто розуміти, що о, якщо мова йде про те, що техніка, яка підпадає під легку, надлегку бронетехніку, прошивається уламками, прошивається е, важкими кулеметами, вона на... це означає те, що це просто легка бронетехніка. Це інакше не працює.
Ну, це не тому, що вона бракована, а тому, що її випускали саме під такі задачі.
Якщо мова йде про якусь...
І те, що наші захисники змушені її використовувати в більш гарячих умовах, ну так це просто тому, що іншого в даний момент тут не було.
Так, абсолютно.
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Головний редактор видання Defense Express Олег Катков був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.